Доброго ранку, діти! Яка в нас зараз пора року? Так, осінь. Осінь нам дарує багато врожаю, овочів, фруктів, а ще восени квітнуть багато квітів. Давайте познайомимось з квітами, які квітнуть восени.
Осінь – пора, коли цвітуть айстри, чорнобривці, жоржини, хризантеми. Кожна квітка має свій запах, колір і форму. Люди складають букети і прикрашають ними свої домівки.
Айстри схожі на зірочки, бувають різних кольорів – рожеві, фіолетові, білі. Ось такі гарні, вони також ростуть у нашому дитячому садочку.
Жоржини великі, пишні, схожі на сонечко. Хризантеми великі, пухнасті, їх називають королевами осені.
Чорнобривці яскраво жовті та помаранчеві з приємним ароматом. Ось такі гарні квіти. Ну що, познайомились? А ще я вас хочу познайомити з однією квіткою, яка є символом України. Вона росте в нашому дитячому садочку. Давайте її розглянемо.
Чорнобривці – квіти України. Їхні пелюстки м'які, оксамитові, а запах особливий і легко впізнаваний. Ці квіти ростуть майже біля кожної української хати, у садках та на клумбах. Чорнобривці невибагливі, їх легко виростити з маленького насіння. Вони прикрашають подвір'я та приносять радість людям. Чорнобривці – символ України, про них складають пісні та вірші. Вони нагадують нам про рідний дім, мамину ласку та любов до батьківщини.
Розглянули, а тепер я пропоную вам піти до нашої групи та намалювати такі гарні квіти чорнобривці. Ну що, ходімо?
Для роботи нам потрібен білий аркуш паперу, серветочка, фарба в мене помаранчевого кольору та зеленого, пензлик і водичка. Спочатку я пропоную вам взяти серветочку і добре-добре її зім'яти. Ось так. І тепер будемо макати у помаранчеву фарбу та робити відбитки. Ось так.
І ось так. Квіточки в мене є. Тепер домалюємо їм ніжку та листочок зеленою фарбою. Ось так. Ніжки в нас є. І тепер зробимо маленькі листочки. Ось такі гарні в мене виходять чорнобривці. Багато листочків. Ось так. Ось такі чорнобривці в мене вийшли. Вони в мене помаранчевого кольору. На відео ми з вами бачили, що є ще жовті чорнобривці. Мені буде цікаво подивитися на ваші роботи. Я буду чекати. До побачення!